Хто воно це тут лежить? Котуня. Вийшла, він так красиво лежав. А я без телефона, без камери. Поки сходила, взяла. <laughs> Кицюлік. Тут тобі вже пече, пече, там пече, коть, треба вже під тіньок. Маськи. Боже, я те не бачу, як я що я знімаю. Так, от наугад. Боже, яка спекотня. Оце сьогодні і завтра такий день. Потім трошки спаде. Да, Мась. О, у тебе який хвіст гарячий, котічка. Котічка, в тебе <laughs> хвіст гарячий. Що? Голову держиш у холоді, да? А живіт у голоді, кицюш. Маняська.